Ми знаємо, що вони хочуть встигнути до шостої ранку зробити зачистку. Вони ще й на підмогу кажуть з Київської області. Але з Київської області, хлопці, не йдіть сюди на власний народ. Тут кияни, тут люди з Київської області, не йдіть на власний народ, зупиніться! Не виконуйте наказ цього шизофреніка, зупиніться!
Всечесні отці, всі, хто бачить мене сьогодні, я вас закликаю і предстоятелі церков бити в дзвони в наш набат, піднімати Київ, піднімати Україну до боротьби. Це вже тотальна війна з нашим народом. Адже ми тут, як триста спартанців, затиснені в ущелині Фермопіл. Я вас прошу, отці, їдьте сюди, піднімайте свої парафії. Іншого шансу не буде. Інший шанс в гулагах і в тюрмах, які сьогодні в Сибірі охороняються. Хай Господь допомагає в цьому.
Шановні хлопці, всі, хто тут ближче до сцени, ідіть позаду сцени, візьміть в наметовому містечку ще є дрова, щоб передавати. Давайте швиденько. Треба допомагати на передову. Вогонь допомагає нам зупинити цю орду і цього звіра. Там покажуть, там ще десь є дрова.
Кров, кров, кров. Лікаря, лікаря!